І всім привіт, народ. Це початок другого тижня. Другого тижня розробки гри Hexity. І я взяв і вирішив робити все з нуля почати. Ну, зрозуміло, використовуючи попередні наробки. Перше, на цей раз, виправляючи свої помилки всіх попередніх ігор, я з самого початку сівся за продумування всієї гри, всієї ідеї гри. Я основу ідеї гри і те, як можна розширяти цю гру, продумав. В принципі, все, тут більше нема чого. Я основу продумав. І це була проблема всіх попередніх ігор і проблема цієї гри, тому що я сів, не маючи повністю продуманої ідеї гри. Тепер я повністю продумав ідеї гри. Моя мета не зробити якусь велику гру. Я почав з самого початку. Що було зроблено? Я зробив повністю прекрасно налаштоване спавни. Прекрасно налаштований спавн. Я тепер можу спокійно, без жодних проблем розширяти кількість різновидів рельєфу. Знову ж, без жодних проблем розширяти кількість різновидів рельєфу. Розширяти взагалі без жодних проблем те, де, яку зону, яку площу вони займають і так далі. Також тут у нас будуть окремо такі речі, як ресурси. Тому десь я зробив спавн ресурсів. Ресурси вони непомітні, це типу залізна руда, вона десь під землею. І вона також з якимось шансом спавниться на конкретних клітинках. І щоб її пошукати, мені треба ще постаратись. О, iron. Ось тут iron. В цій клітинці iron, зрозуміло, що я потім візуально зроблю. Ось це типу гори, це типу рівнина і так далі. Коротше, я все продумав. Тепер подивимось. Все має бути краще. Воно бо все більш продумане. Але це поки що все, тому до завтра. Так, що ж, це результат другого дня розробки, на якому я працював 8 годин. Я гадки не маю, на чому я зупинився на минулому етері. Мені здається, я там зробив якийсь мінімум. Тут я вже попрацював побільше, я зробив основу для багато чого. Так, по-перше, ви тут можете побачити кнопки. Це нижча кнопка, це нова гра. Так, далі. Ви тут також можете побачити такі технічні кнопки. Ось тут ліворуч це будинки. Тут декілька видів будинок. Які, до речі, тепер, не як в минулій грі, будівля там різко переміщалась від хекса до хекса, тут вона повільно слідкує, грубо кажучи, повільно слідкує за мишкою. Зрозуміло, що червоне коли не можна побудувати, і тут коли не можна побудувати червоне. Зрозуміло, що я налаштував всім будівлям правильне знаходження, де вони можуть будуватись, де не можуть. Наприклад, ось тут це типу тартак, типу тартак, і він може будуватись тільки поруч з лісом. Знову ж, зовнішній вигляд гри буде мінятись. Це типу гори, якщо що. Я не знаю, я на минулому етері чи на цьому це зробив, я зробив прекрасну генерацію мапи, я тепер максимально правильно можу налаштовувати. Тут ще є генерація ресурсів. Я не знаю, я на минулому етері це зробив чи ні. Ага, я подивився, що я зробив. Там не було спавна лісу. Я налаштував спавн лісу прям максимально правильний. Коротше, це все розширяється, будь-який вид лісу і так далі можу робити. Так, що ще? Ну, я зрозумів, що я зробив роботу. Типу, якщо я тартак тут побудую, і побудую поруч, давайте ось це житло, то воно почне, якщо подивитись, по-перше, витрачатись гроші на утримання. Ось тут в storage. Бачите, гроші уходять, і воно... Зачекайте. В тебе 0 попсів? А, та я просто тут працівників не поставив в цій будівлі. Вона нічого не дає. Це дивно. А, ти виробляєш маркет. Це я перевірив, щоб зробити маркет. Тут зрозуміло, що influence, ну, ось ця будівля, яка виробляє маркет, робить вплив. Я зробив вплив. Кожна будівля бачить, що на що впливає. Так, тепер ти. Тут робочий, тепер можна по storage у побачити, як додається деревина. Цей будинок споживає деревину, ще, коротше, споживання, виробництво, ось це все поставив, далі тільки налаштовувати. Ой, у нас гроші мінус пішли. Заробіток буде в основному будуватись на експорті, а вже ж я зробив збереження, якщо я ось тут тикну на другу ячейку для збереження, вийду в меню і завантажу другу ячейку для збереження. Зрозуміло, що воно повністю правильно завантажиться і все працює. Типу, я все зробив, ну, в плані так, все зроблено. Ну, ось це все зроблено, і 8 годин витрачено на багато чого, через це я не можу нормально показати, що саме було зроблено, тому що 8 годин. Але вже ж я нічого не можу будувати, тому що грошей на будівництво нема. Зрозуміло, що баланс буде виправлений, баланс дуже просто виправляється. За це я взагалі не хвилююсь. Тому це другий 8-годинний день розробки, я дуже багато зробив. Прям дуже багато. Прикол в тому, що тут тепер наші працівники автоматично знаходять роботу. Якщо умовно я знесу тут будівлю, працівники залишаться без роботи, як тільки я побудую нову будівлю, вони підуть в іншу будівлю працювати. Я зараз це не покажу, але на наступному етері ми зробимо візуал цього всього, щоб було видно, і механіка знесення будівель також вже готова, але в мене нема кнопки, яка це <laughs> робить, я щось забув про це. Тому так, до наступного етера, до завтра. Що ж, це кінець третього дня розробки, і знову я гадки я не маю гадки, що було зроблено, <laughs> тому що працював 8 годин. Я через це й робив, типу, окремий етер, як окремий день розробки, тому що я так міг нормально казати, що я за день зробив. Зараз я 8 годин попрацював, і мені складно згадати, що я саме за ці 8 годин зробив. Іноді відчуття, що я нічого не зробив. По-перше, налаштування. Зміна мови, і мені здається, це і було. Типу, ось воно працює. Типу, окей, це, здається, і було. Завантажити три ячейки для збереження, коли тут щось збережено. А, так, до речі, я не виправив баг, що воно відкривається. Окей. Там, де нічого не збережено, не можна тикати. Зрозуміло, що тепер на Escape воно виходить, відкриває звичайне меню. Нова гра, висота, ширина, здається, я це зробив на минулому етері, або на цьому етері зробив. Тут ще seed є, можна повернутися назад, кнопка продовжити. Окей. Play, просто рандомна висота, ширина. Так, це те, що я точно знаю, що я зробив. Це тепер всі тут хекси, це мої власні, те, що я зробив. Так, Не знаю, воно одночасно і гірше почало виглядати, і якось я розумію, що я можу в одному стилі робити. Однаково погано, це краще, ніж по-різному хорошо. Типу, дерева тепер мої, гори тепер як гори виглядають. Типу, це все власноруч зроблено. Також ви могли побачити тут зверху менюшку, це монетки. Праворуч на горі це менюшка збереження, тут можна зберегтись. До речі, здається, це те, що я зробив на цьому етері. Давайте вийти в меню в цей день, завантажити, завантажусь, і воно завантажує саме там камеру, там, де я і зупинився. І до цього, до речі, якщо ми тикнемо зараз нова гра в рандомному місці, наша камера стартує посередині. До цього, коли ми починали нову гру, вона стартувала десь ось тут, з краюшку. Тепер я зробив так, щоб вона посередині мапи починалася. Так, давайте вийти в меню, завантажити, завантажуємось. Далі. Тут з'явився якийсь ніякий інтерфейс. По-перше, кнопка знесення. Ми можемо навіть зносити дерева. Права кнопка миші скасувати знесення. Далі, тепер, наводячись на будинки, не іконки, навіть не було іконок будинок в кінці минулого дня. Коротше, тут написано, тут назву написано, а вже ж якщо б у нас була англійська, нам написали назву англійською. В плані будинку, якщо навестись на будинок, то тут написано назву, стоїмость і в скобочках утримання 0, у намета 0 утримання, кількість працівників, ефективність 10% за 0 утримання, що ви хотіли, і радіус роботи 1. Також потім тут з'явиться ще споживання ресурсів, і буде написано, який ресурс воно споживає, і потреби, наприклад, потрібен ринок буде. І тут там буде написано, що потреба ринок. Так само в тартаку. Тут, до речі, зверніть увагу, що тут зараз на горі нічого не написано, тільки монетки. Якщо навестись на тартак, то тут написано, типу, ціна утримання, кількість працівників і те, що воно дає плюс одне деревину. Але, на жаль, через те, що тут в наметі в нас ефективність 10%, то воно буде давати 0,1 деревину на працівника. Так, тикаємо, будуємо поруч з лісом. І тепер будуємо працівників. По-перше, я не знаю, вони ходили чи ні. І бачите, тепер дерево з'явилось, і кожен ресурс, він буде новий ресурс показувати тільки тоді, коли ми почнемо їх виробляти. А я не пам'ятаю, до речі, тепер намет це також мій власний, я сам зробив. Ну, типу, по якості видно. Намет це, ну, я зробив модельку, модельку тартака також я зробив, це просто лісопільня мінімальна. Так. Я, щоб легше їх розрізняти, зробив їх кольоровими. Так можна, в принципі, ще один тартак і ще три намети побудувати. А вже ж, якщо я зараз збережусь десь тут, вийти в меню, завантажити, то воно завантажиться, це типу, окей. Також ви можете побачити, що вони почали всі йти однаково, але повертаються з роботи, йдуть на роботу вони в різний час. Тут є трохи рандому, щоб вони не ходили як по годиннику, а трохи в різний час приходили, уходили. Типу, воно тут зарандомінлено. Типу, ось, прийшов, пішов, прийшов, пішов. І так, ми вже вийшли в мінус, але це нормально. Можемо знести щось при бажанні, але ні, я не хочу. Також тепер, якщо ми почнемо... А, я не покажу.
Вийти в меню, нова гра, байдуже. Якщо ми почнемо будівництво, правою кнопкою миші його можна скасувати. А, і якщо ми тикаємо на Escape, відкривається менюшка. Закрити. Так, що б ще показати, не знаю. А, з'явився пісок. <laughs> Тут у нас з'явився ще пісок ось тут. Ну, блін, я так багато зробив, а зараз відчуття, що я нічого не зробив. Хоча дуже, воно, напевно, дуже змінило. В цьому та й проблема, тому я робив звіт після кожного етеру. Кожен етер як окремо дня, тому що зараз я таки зробив, і в мене відчуття, що я просто нічого не зробив за ці 8 годин, хоч зробив я дуже багато. Мав би зробити дуже багато. І воно, напевно, виглядає так, як я зробив дуже багато. Так, ну, зрозуміло, якщо намет тут за дві клітинки побудую, то він не буде ходити на роботу. А якщо тут поставлю, то він буде ходити на роботу. Якщо знесу, то він припинить ходити, тому що він не знає, куди йому ходити. Ось так. Я можу знести ось тут роботу, побудувати тут, і ось ці вдвох два челіка мають зрозуміти, що їм треба ходити сюди. Ось бачите, він також зрозумів, що йому треба сюди ходити, коли в нього зникла робота. Тобто ви руйнуєте роботу, він наново шукає. Це те, що я до цього зробив. Коротше, це кінець третього дня розробки, до завтра. Кінець четвертого дня розробки. Так, давайте я українську поставлю, тут що англійську так. Гра тут неважливо, просто будь-який сід згенерую. Давай ось так поменше мапу, просто по приколу. А то я завжди більш-менш велику генерую. І ви можете вже побачити різницю. Я не пам'ятаю, що саме. Ну, тут, здається, кнопки зробив, дослідження, з'явились нарешті дослідження, з'явився ринок. Тут ресурс, ціна продати, так як в нас ресурсів немає, нічого нема. Так, поїхали. Ну і тепер будівництво окремо відчиняється. Там я потім зроблю трохи по-іншому, скоріш за все. Тепер поїхали. Будуємо початкові ресурси. Так. І тут так розраховано, що ви гроші заробляєте виключно з продажів ресурсу. Виключно з продажів ресурсу. Типу, тут x1, x10, x100 можете продавати, можете максимум продати. Ціна одного дерева 4. І тут так виходить, що на початковому виробництві ви будете заробляти 0,3, о, 0,2, 0,2 монетки за 3 секунди. Насправді кажучи, це достатньо швидко. Враховуючи те, що ви можете дві одразу побудувати і так далі. І тепер, типу, ви можете продавати це все. Ось так, ось так продати. Як тільки ви все продасте, то воно зникає. Якщо у вас ще з'являється, ви продаєте. Де все, нема. Ось так. Ну, і зрозуміло, що тут на ринку буде розширятись кількість ресурсів для продажу, коли буде у вас більше ресурсів. Як тільки новий ресурс буде з'являтись, ви зможете його продавати. Так само, ну, зараз покажу з будівлями. Дослідження. Це віконце досліджень. Воно так буде відкриватись, і тут, а вже ж буде більше досліджень. Треба зробити, щоб керування мапою не працювало. Дивіться, знову ж, це типу там хрестик буде. Наводите на дослідження. Тут показано, що воно робить. О, що саме воно відкриває, намет 1, намет 1, намет 1. Це просто тестове я зробив. Так, перше дослідження ціна 0. Ми його відкриваємо, воно стає жовтим. І робить білими наступні виробництва, дослідження, які можна дослідити.
І тепер в будівництві може з'явився ще один намет, який фактично є просто звичайним наметом. Я просто заради перевірки зробив. Він нічим не відрізняється. І так само ти. Ось так, за 2 монетки тебе дослідив, і за 5 дерева і 3 монетки тебе досліджую. І можете побачити, що воно забрало і монетки, і дерево. Тепер, якщо відкрити будівництво, у нас всі будівлі, всі будівлі, всі будівлі відкриті. Тут воно все жовтим. А вже ж збереження працюють. Хоча, насправді кажучи, я не перевіряв, тому може зараз і не працює. Ні, воно зберегло, що ми дослідили всі ці будівлі, так, бачите, воно зберегло. Ось так, тобто тепер все, майже все готове для того, щоб розширятись. Майже все, що я планував, є. Тепер треба тільки зробити нормальну гілку досліджень і розширення через гілку досліджень. Тому так, ну, а вже ж, ви можете спокійно зруйнувати і побудувати. Працюйте. Все повернулося працювати. Прекрасно. 33. Я б радив робити... Так, монетки закінчились. На всі початкові гроші? Грошей не вистачає. Зараз підзаробимо. Мені потрібно 10 монеток. Коротше, раджу будувати ось так. 3 намета, одну лісопілку, один тартак на початку. І це вам дасть 0,4 монетки за 3 секунди, але цього вистачить на перший час. Ми подивимося, що ми по дослідженням ще зробимо. Зрозуміло, що дослідження будуть як мінімум на весь екран. Як мінімум. Але подивимось. До завтра. Так, що ж, це кінець п'ятого тижня цього... П'ятого тижня, п'ятого дня цього тижня розробки. Так, по-перше, ви можете побачити, що в меню з'явився, ну, трохи покращив меню, тут з'явились хрестики, з'явились фони, і тепер тут генеруючийся меню. О, генеруючийся задній фон. Типу кожен раз зараз нова гра, вийти в меню, новий задній фон. Нова гра, вийти в меню, новий задній фон. Ну, просто прикольно. Прикольно, нічого не коштує, типу, в плані це не складно було зробити. Тому так, вперед, поїхали, тепер нова гра, будь-який сід. Давайте, мені прикольно на маленьких мапах, не знаю, вони прикольно виглядають. Просто прикольно. Хоча тут сильно не розвинешся. Так, також, що ми тут зробили? О, до речі, фон. Задній фон тепер приблизно колір води. Насправді, блін, кожен раз, коли працюю так довго, знову це 5 годин сьогодні попрацював саме над грою, то відчуття, що нічого не зроблено, але зроблено багато. Так, по-перше, дослідження. Тут, ну, знову ж, я зробив хрестики, тепер сюди, де хрестики, воно хрестиком. В дослідженнях. А, я ж в минулому відео тільки, так, в минулому день тільки зробив. По-перше, на що я витратив час? Бачите ось ці лінії, які з'єднують дослідження, вони генеруються автоматично. Тобто в симуляторі України я там сам власноруч розставляв, тут вони просто автоматично створюються. Типу, де я не поставлю, на яку відстань не поставлю, вони будуть створюватись. Також тепер дослідження повністю працюють. Сарай до... А я багато зробив. Так, по-перше, я переробив механіку закінчення часу умовного тіка, тому що до цього він лагав, він створював лаги, я це виправив. І тепер житлові будинки приносять нам трохи грошей. Типу, тепер палатка приносить тент. Тент приносить нам 0,1 монетку, але все одно вигідно будувати робоче місце.
Я там ще, знову ж, я завжди виправляю баги. Я повиправляв баги. Це просто завжди я це роблю. Так, я для себе вже ж зробив можливість швидко закінчувати тіки. Бачите, я спокійно тикаю, і вони закінчуються. Зараз продам все, що у мене тут наспавнилося, це щоб показати вам дослідження. І тепер я можу сарай дроворуба дослідити. А, все, я дослідив, тому що в мене там деревини не вистачало. І все, тепер в мене в будівництві з'явився сарай дроворуба, який нам будуть давати дрова. Давайте зараз продам все зайве. Знову ж, я все розраховую так, щоб було вигідно будувати. Тобто сарай дроворуба вигідно буде будувати і переробляти на дерево на дрова. Це просто вигідно буде. Так, але для цього треба назбирати 40 монеток. Знову ж, грати ви будете, це більш релаксуюча гра, ви будете сидіти, збирати довго відносно. Мені ще 3 дерева потрібно, щоб тебе побудувати. І ти будеш переробляти дерева на дрова. Все є. Я міг би... Так це його не обов'язково з лісом будувати, тому просто побудую. Давайте раз, два, три. Там 3 робочих місця. Ой, чуть тартак не побудував. А, в нас грошей не вистачає. Я думаю, чого не починаю. Ай-яй-яй. У мене тепер дерево. Все, тепер дерево є. Так, ось так моделька древорубів виглядає. А, до речі, що я ще зробив за сьогодні. Ви можете побачити те, що тепер дерева більш органічно виглядають і гори. Тому що вони тепер, і всі будівлі, вони крутяться. Типу, при будівництві вони рандомно крутяться. Тепер ліс не як Ctrl-C, Ctrl-V, він виглядає тепер більш органічно, так само, як і гори. Тому що коли вони до цього всі в один напрямок були розгорнуті, це занадто штучно виглядало. Тепер вони більш нормально виглядають, так само, як і дерева. Так само, як і будівлі. Вони всі розгорнуті. Тут прикольно так співпало, що вони всі розгорнуті обличчям до лісопільні. Це прикольно. Так, продаємо всі дрова і витрачаємо гроші на те, щоб ще побудувати хоча б одне виробництво дерева. Тому що дерево нам все одно треба, щоб розширятись. Вперед позбираю побільше. Продаю всі дрова. І нащо нам дрова потрібні? На халупу. На халупу, на дослідження якої потрібно 5 дерева. 5, а, ні, 5 дров, 5 монеток. Відкриваємо. Там далі поле. Давайте спочатку з халупи покажу. І халупа, знову ж, я рахував, воно її ефективно замінювати вас на халупи. Ти споживаєш 2 дошки, продуктивність 20% і дальність роботи 20. Ой, дальність роботи 2 клітинки. Ну і 2 працівника даєш. Ну і споживаєш дрова. Тобто, тикаєте зруйнувати, руйнуєте два будинки, будуєте. А, в мене чогось не вистачає, грошей не вистачає на халупу. Давайте можна вас всіх продати. Вперед. І вони ходять працювати. Моделька халупи не ідеальна, як і всі інші модельки. Я б радив просто, можете спокійно все перебудовувати, якщо у вас достатньо грошей. У мене є можливість скіпати час, не те, що у вас, тому я можу дозволити собі перебудовувати. Знову ж дивіться, щоб не перестаратись в кількості. Ой, у мене А я чомусь дозволяю будувати так, щоб дерева виходили в мінус. Це треба буде виправити. Все. Я замінив все звичайне житло, ось тут, яке дерево виробляло, на покращене. От, трохи вийшли в плюс. По-хорошому б. Ага. Тут з виробництвом дров обережніше, тому що спочатку треба побудувати житло, а потім руйнувати, то щоб одразу були і працівники. Ну і тут нехай ти залишайся. <clears throat> Тепер у мене тут все максимально ефективно. І давайте назбираємо. Я швидко тут. Так, і назбирав ресурси. Все, назбирав ресурси на поле, і тепер нам ще поле відкрито, яке забирає дві монетки, 5 працівників потребує і дає один корн. Так, наруйную тебе. Будуй тут нове житло. Ось так. І тут один вільний працівник. Знову ж, не можна будувати на воді, на піску, в горах не можна будувати, тільки на полі. Ось так поле виглядає. Ну, я сам роблю модельки. Що ви від мене хочете? Я програміст, я не 3D-моделер. А, і, до речі, хочу звернути увагу, що воно тут просто розширяється. Ресурси додаються, і воно просто розширяється. Так само, як тут продаж ресурсів. Ціна 4. І це воно виходить в 0 при повністю забитих працівниках. 0 в плані чисто ресурсами. Враховуючи те, що ще працівники дають гроші, то воно дає досить достатньо дає грошей. Так, можна ще одну халупу тут. Вони вдвох будуть ходити, виробляти нам. Так, і буду розширятись. Я не знаю, я роблю куди більше. Я справді куди більше роблю, але кожен раз, коли я записую тижневий звіт, я такий, а що я зробив? Це кожен раз таке неприємне відчуття. Але якщо я хочу кожен день буду давати по 2-3 будівлі, то ми тут гілку досліджень дуже сильно вже розвинемо до моменту виходу в дочасний доступ, і це вже буде досить велика гра. Ну, <clears throat> достатньо. Просто достатньо велика. Що ви тут працюєте всі? Працюєте. Прикольно. Мені подобається. Те, що виходить, мені подобається. Тому до завтра. Так, ну що ж, всім привіт. Це звіт за шостий день розробки. Я просто <laughs> рахував мене на третьому моніторі відео. Я порахував, скільки їх там. Дивіться, в меню нічого не було змінено. Вперед, вперед. І я <laughs> насправді кажу, я кожен раз щось зміню, і такий, я нічого, я кожен день це кажу, я знаю. Но мене, по-перше, тепер дивіться. Тепер тут ви, відкриваючи вікно будівництва, тут відкривається три типи будівель, які ви можете відкрити. Не одразу просто будівлі відкриваються, і ви тикаєте, і воно відкривається. Воно не так, як до цього, просто з'являлось. Типу тут у нас поки що є в житлових будинках тільки намет, в промислових будівлях тартак, і тут ще я нічого не зробив, там буде ринок і так далі. Споживання, будинки споживання. Так, а тепер давайте я собі в storage додам дуже багато всіх ресурсів, і ви одразу можете, до речі, побачити ресурси. Ой, дуже багато. Дуже багато всіх ресурсів в мене я додав. І тепер, якщо залізти в дослідження, ви можете... А я не знаю, я справді забуваю. Ну, тобто я багато працюю, через це забувається. Я зараз подивлюсь, на чому я зупинився.
А, ми зупинились на полі. Тепер дивіться, після поля в нас йде будинок, в нас йде лісопільня, в нас йде млин. Так. І тепер ось так, в будинок, коли житлові будинки відкриваєте, тут показуються житлові будинки, до речі, в порядку кращості. Ну, будинок тут, я ще попрацював над прибутком з будинків і над їх ефективністю. Новий будинок, він 33% ефективності, він споживає збіжжя і має тридальність. Тут млин. Млин і лисопильня. Лисопильня робить дошки. Дошки потрібні, щоб побудувати і відкрити млин. Млин дає борошно. Ой, тут трохи неправильно написано. Щось не так тут написано, тут не має бути мінус 5 плюс 1. Коротше, я це перероблю. Млин. Ну, ресурси автоматично розширяються, наверху також ресурси автоматично розширяються. Так, що ще було ще зроблено? Дивіться. Давайте я зараз побудую. До речі, щоб побудувати будинок, у вас має бути виробництво. Типу, у вас недостатньо, щоб у вас просто на складі були ресурси. Треба, щоб прям виробництво ресурсу було в плюс, щоб побудувати будинок. Так. До речі, тепер, коли ви будуєте, ви можете побачити, що тут поруч з мишкою, бачите, тут значок будівництва, коли не можна побудувати хрестик. Значок будівництва. Тепер, коли ви починаєте зносити, тут значок знесення. Права кнопка миші прибирати. І дивіться, тепер, коли будую тартак, тепер можна тикнути на кожну будівлю і побачити, де люди працюють, так як тут всього одна людина. Ми бачимо тільки одну роботу. На роботі ми також можемо спокійно когось звільнити. Ось працівник звільнений, я можу йому змінити роботу. Не знаю, побудую ось тут, він піде сюди працювати зараз автоматично. Бачите, він знайшов роботу, зараз піде. І він бачить, що він працює. Ну, можна тикнути на тартак, де ти працюєш, або зайти в тартак, подивитись, де саме ти працюєш. А також можна взяти намет і змінити роботу. Наприклад, по-перше, тут написано, куди ми можемо поставити людей. Воно, до речі, рахують навіть, дивіться, якщо я просто поставлю тартак десь тут, він зрозуміє, що він до нього не зможе дійти просто. І може ось тут. Тут є ячейка для роботи, і він змінив роботу, по ідеї. Так, тут нема працівника, тут три працівника, і зараз він допрацює і піде працювати вже в цей тартак. Бачите? Типу, можна спокійно міняти. Також, наприклад, якщо я когось з вас звільню, наприклад, ні, зараз краще інший приклад поставити. Давайте припустимо в іншому місці. Так, припустимо, тут тартак, і тут у нас багато наметів стоїть. І ось останньому намету не вистачає роботи, він тут не працює. То можна поставити тут тартак, тобі змінити роботу сюди. І ось цей, бачите, він пішов сюди працювати. Одразу він зрозумів, що тут з'явилось вільне місце, і одразу пішов працювати. Ось так тепер. Ну, вони прям розумні відносно. <laughs> Ну, це я прописував все, вже ж вони розумні. Так, ось так. Зрозуміло, надбаланс попрацював і так далі. Ще ви тут праворуч внизу можете побачити галочку, це потім почне працювати вона. А зараз, ну, збереження працює, все працює, це Навіть не питайте. Навіть не знаю. Коротше, можна подивитись, де хто працює. Нема працівника, нема працівника, ти працюєш ось тут. Ти, якщо ти на тартак, працюєш тут. Якщо ти на тартак і намет, ти працюєш тут. Це треба, щоб потім, якщо вам треба буде в якомусь місці. Я просто грав, я тестив, і мені в якийсь момент треба було змінити роботу, або просто людина не туди, куди я планував, пішла працювати, і треба можливість змінити роботу. Ще по-хорошому, чесно кажучи, знаєте, що робити? Тут колір попса. Малювати тут, щоб ми приблизно знали, про кого це. Хоча такий чинний намет і так зрозуміло, хто це. Коротше, це те, що я зробив за сьогодні, але, блін, я знову ж... Ну, я як мінімум додав 3 будівлі. Будинок, лісопільня і млин. І будемо тут ще розширятись. До завтра. Так, ну що ж, це сьомий день. Другого тижня розробки була проведена величезна робота. За весь, не за сьомий день, а за цей другий тиждень, тому що фактично гра за цей тиждень була перероблена з нуля. Що було зроблено зараз? Мені здається, я зробив маркет і двоповерховий будинок. Секунду. Ага, я бачу, це кінець минулого дня. Так, зроблений маркет, двоповерховий будинок. Щоб відкрити маркет, потрібно борошно і гроші. Двоповерховий будинок потрібно дошки і борошно. Також тепер гілку досліджень можна рухати. Ось так, закривайте, вона повертається на місце. І дослідження тепер не по горизонтально йдуть. Я зробив, щоб ці штуки вони автоматично спавняться, і вони так будуть вже більш квадратиком спавнитись, і можна буде рухати, тому що гілка досліджень планується досить велика, і якщо вона залишиться в такому розмірі, це буде якось сумно. Також я почав робити ось тут піді мною кнопка ресурси. І якщо тикнути, ми побачимо всі ресурси, які є. Ось бачите, тут з'явилась іконка залізної руди. І ось усюди, де намальована залізна руда, є залізна руда. Це потім, коли рудник будемо будувати, треба бачити. Тобто, щоб побудувати рудник, доведеться знести дерево і тут побудувати. Також тепер, я не знаю, це було чи ні, тепер наводити, і тут написано зайняте місце, або написано непідходяще місце для будівництва. Типу, написано, чому саме, тепер підписано, чому саме не можна побудувати в цьому місці. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про тебе, то тут написано має бути поруч з деревами. Зрозуміло, що якщо я вийду в меню і поставлю українську мову, воно буде, типу, перекладатись. Це навіть не обговорюється. Я не, типу, ось, поруч має бути ліс. Підписано. Ось тут непідходяще місце, місце зайнято. Так, також до цього не було тепер... Коротше, зробив, щоб будівля перевіряла, чи можна, чи є поруч ринок. Типу, для двоповерхового будинку потрібен ринок поруч. І він перевіряє, чи є ринок поруч. І нормально перевіряє. Також це <clears throat> те, що сьогодні було зроблено, і те, що треба показати, я підготував модельки. Модельки, зараз покажу чого. Brick House – це цегляний будинок. Я не знаю, чому він не показується, але ось піді мною. Це цегляний будинок, виробництво пива, виробництво цегли, Глиняний кар'єр підготував, також залізну шахту, яка чомусь не експортувалася, так, це переекспортую. Таверна підготувалась і виробництво інструментів. Тобто ось в билдах. Воно також все є в іконках. І це вже буду робити на наступному тижні, першого дня наступного тижня. Тобто виробництво інструментів, таверна, залізна шахта, хміль. Це хміль, вугілля, глина, цегляний будинок, цегла і пиво. Знову ж, посилання в описі ви зможете знайти на ігри, мої ігри, які вже є в Steam. Це Симулятор України, симулятор країн. По посиланню в описі можете перейти та придбати їх. Також, якщо б на цьому каналі були б спонсори, то я б їм подякував, але нема спонсорів. Тому і нема кому дякувати. Якщо хтось стане спонсором, то я в кінці наступного відео подякую. А так, поки дякую вам усім за перегляд. На наступному тижні продовжимо.